Вітаю! Розпочинаємо відеоперегляд ігор, ментальних ігор «Словограй». Гра для вивчення вставних конструкцій. Аж жишки трясуться. У цій грі подано 12 груп емоцій, за якими ми можемо розпізнати ці вставні слова. Гра існує в онлайн формі у презентації, а також як настільна гра і служить дидактичним матеріалом для повного засвоєння близько 100 вставних конструкцій. Гра «Рече 1» допоможе легко засвоїти типи та види речень, які є в українській мові, за будовою, за метою висловлювання, за будь-яким складом компонентів. Рече 2. Вивчаємо підрядне речення і з великим захопленням, ентузіазмом, з великою жагою діти можуть пограти в цю гру і вивчити види підрядних речень тільки за допомогою кольорів. Новинка «Гра влучно слов» допомагає одразу розпізнати всі відокремлені члени речення. Акцентується увага на уточненні, відокремленому додатку. І є маленьке ментальне пояснення, як відчуттям, не правилами, а відчуттям розпізнати саме цей відокремлений член речення. Гра «Міняйли» допоможе всім учням та вчителям, коли вивчають, власне, дієприкметниковий означальний зворот та дієприслівниковий обставинний зворот. Ця гра побудована на такому принципі, де діти звертають увагу, власне, на сам зворот, на ключове слово, а також відокремлений компонент, до якого слова він належить. Легко опанувати пунктуацію означального та обставинного звороту. Гра ваги або терези. Варіант перший. Вивчаємо неповне речення та двоскладне. І потрібно всього-навсього знати одне слово, одну фразу, щоб розрізнити одразу ці два поняття. Ваги або терези, варіант другий. Вивчаємо розділові знаки у складносурядному реченні. Вони досконало прості. Але як розпізнати тире? Або ж розпізнати кому там, де є причинно-наслідкові відношення? В якому випадку ми їх ставимо? Для цього є ментальне пояснення у грі.
Ваги або терези, варіант третій. Вивчаємо з вами однорідні означення, присудки, а також неоднорідні. Концептуальний ментальний підхід, як розрізнити ці поняття і як не сплутати складним реченням. Граємося. Ваги або терези, варіант четвертий. Складне речення. Компоненти, частини складного речення бувають і двоскладні, і неповні, і односкладні. І такі речення не розпізнають діти просто так. Особливі знання знайдемо у грі, ментальні пояснення і неймовірний дух перемоги. Гра без ос. Вивчаємо досконало безособове дієслово та безособове односкладне речення. Причому у простому реченні, а також у складному. Неймовірне запам'ятовування розділових знаків у найскладнішому безсполучниковому реченні. Гра чорті що. Розрізнюємо односкладні речення, вивчаємо їхні різновиди досконало і не сплутуємо з неповним та двоскладним у грі «Форт ума». Універсальна гра «Сполучай» знадобиться при вивченні, власне, сполучника як частини мови, при вивченні складного речення складно-сурядного, оскільки там є сурядні сполучники, складно-підрядного, оскільки є підрядні сполучники. Ця гра універсальна при вивченні однорідних членів речення. Сполучай. Легке зображення, реакція дитини і фокусування тільки на тому сполучникові, який найчастіше забувають. І мовознавча сенсація. Гра 4P. 4P. Підмет, присудок, порівняльний зворот і прикладка. Саме ці поняття дозволять дитині розпізнати однакове за звучанням речення і розрізнити їх тільки за допомогою одного слова.